Ось такі налаштування використовують для нейлону по міцності. Ну, тут все залежить також від ваших потреб, задач, наскільки має бути місце. Це в моєму випадку підставка для катушки пластику, тому мені не потрібна прям мега там міцність якась, мені достатньо там 3 скінки і 3% заповнення. Тут поставимо по 4, щоб не витрачати багато пластику. Ось таких параметрів буде достатньо, тому що при більших, так, там нейлон можна 100% заповнення друкувати, але це прям коли є ціль, щоб вона була максимально міцна, вона буде ще й максимально важка, тому що на кубічний квадрат пластику нейлону він більш насичений, тобто він буде більш важким. Він такий, як прям фігурка з заліза іноді, наче виглядає, коли 100% заповнення. Ну і враховуйте, що на 100% заповнення з повільнішим друком, з цими налаштуваннями, воно буде досить довго друкуватися, тому це також враховуйте при друці і прораховуйте перед вашими замовленнями.